Вас формує ваше оточення. Ви пройшли якийсь трансформаційний тренінг, лідерську програму, поспілкувалися з психологом, тренером, коучем. І у вас таке натхнення, підйом. Здається, що ви зараз ладні зробити все в своєму житті. Але проходить день, два, і ви помічаєте, що ця енергія спадає, її стає менше. І в якийсь певний момент настає такий стан, коли здається, що а нібито нічого і не було взагалі. Ніби ваше життя взагалі і не змінювалось. Що це? Чому це відбувається? І що з цим робити? Ну, по-перше, контекст не приліпає. Ось це середовище, де натхненні люди, лідери, мотиватори, коучі, тренери, психологи і так далі, поки ви перебуваєте в їх колі, їхня енергетика діє на вас, їхня мотивація, їхній драйв заряджає вас. Але коли ви повертаєтесь, ви повертаєтесь в те середовище, яке звикло до вас, а ви звикли до нього. І впродовж багатьох-багатьох років ви знаходились в цьому середовищі, і це середовище автоматично починає вас тягнути назад. І ви не можете чинити супротив, тому що ви звикли до цього середовища. Вам в ньому завжди було приємно і комфортно. І потрібно менше витратити зусиль для того, щоб залишитись в ньому, аніж перейти в новий стан, в нові звички, стати новою, кращою версією себе. Тобто, якщо контекст не приліпає, то що нам робити? Як нам повернутися в цей стан? Дуже просто. Згадати, що нас формують 5 людей, які нас оточують. Тобто, ми є середнє арифметичне тих 5 людей, з якими ми найчастіше спілкуємось. Подивіться на цих людей. Чи вони лідери, чи вони натхненні, чи вони мотивують вас на досягнення. І якщо так, то ви приблизно один з них. А якщо ні? А якщо це такі нудні, сумні люди, які постійно ниють, то висока ймовірність того, що ви один з них. То як це виправити? Змінити своє оточення. На яке? На таке, яке вас мотивує, надихає, драйвить.
Але як це можна зробити, якщо ви залишаєтесь наодинці? І я вам скажу, що в цьому і полягає секрет. Коли ми виходимо з консультації психолога, тренера, коуча, з мотиваційної програми, наша задача підтримувати цей стан самостійно. Тобто ми, якщо ми хочемо утримати цей новий стан, нам потрібно діяти по-новому і діяти так аж до того моменту, допоки наш новий стан, наші нові звички не стануть нашою новою реальністю, нашою новою нормою поведінки, нашою новою автоматичною реакцією. Тобто мають сформуватись нові нейронні зв'язки. А щоб вони сформувались, має пройти якийсь певний час. І за рахунок лише постійних повторень, за рахунок того, що ми тримаємо себе у цьому стані, цей наш новий спосіб поведінки може закріпитись. І тому не бійтеся звертатись по підтримку для цього коуча, тренера, психолога, до тих людей, з якими ви проходили вашу мотиваційну програму. А якщо такої можливості немає, тоді шукайте нове коло людей, які вас мотивують і надихають. А якщо цих людей немає поруч і немає можливості потрапити в їхнє коло, тоді дивіться їхні відео, читайте їхні книги, надихайтесь їхніми виступами. Для того, щоб якомога частіше, якомога більше перебувати у бажаному стані, серед бажаних людей, серед бажаного оточення, щоб піднімати свій рівень до цих людей. Якщо ви це усвідомили і хочете зробити практичну вправу, то зараз беріть аркуш паперу і ручку, і я вам скажу, що зробити. Готові? Перше. Випишіть на аркуш паперу три приємні і три неприємні риси тих людей, з якими ви спілкуєтесь найчастіше. Друге. Після цього попросіть цих людей або інших, які є в твоєму колі оточення, найближчі люди, попросіть п'ятеро людей написати про вас три ваші сильні риси і три ваші слабкі риси.
Далі, коли отримаєте це, порівняйте з тим, що ви написали про цих людей. І отут для вас може статись щось таке несподіване, якесь відкриття, можливо, приємне, можливо, неприємне, коли ви усвідомите, що ви і є середнє арифметичне цих людей. А потім, що з цим робити? Випишіть 5 сильних рис тієї людини, яка вас надихає, мотивує, той авторитет, який вам подобається, на якого ви хотіли б бути схожими. І після того, як ви їх виписали, подумайте, як можна трансформувати ваші слабкі сторони, щоб вони працювали вам на користь. І як можна посилити і ефективно використати ваші сильні сторони для того, щоб досягти вашого бажаного стану або результату. Ну і якщо ви все це зробили, і у вас з'явилося нерозуміння, що робити далі, або ви відчули якийсь внутрішній супротив, тоді приходьте на консультацію, і я допоможу вам з цим розібратися.